Усіх вітаю! Сьогодні у відосику, коли ми отримаємо переробленого ревенанта, трохи токсичності від програвців Апексу та косплей. Поїхали! І так, ревенант. Стало відомо, що розробники з останнім патчем прибрали з гри усі файли, пов'язані з Revenant Reborn. Насправді, це дуже хороша новина, тому що зазвичай, коли щось прибирають з файлів гри, значить, це щось знаходиться на фінальному етапі своєї розробки. І до релізу залишається приблизно від одного до декількох місяців, плюс-мінус. А так як у коді Ревенанта було зазначено OP Revenant Reborn, а я вам нагадую, що приставка OP є в коді усіх івентів 17-го сезону, з цього випливає, що Ревенантика можна буде очікувати вже в івентах 17-го сезону, але після реліквії Horizon, яка буде наприкінці червня. Якось так. А тепер до цікавенького. До сих пір не зрозуміло, чи нам одразу завезуть переробленого ревенанта з таким виглядом, чи це просто престижний скін на нього. Чи все це одразу? Якщо це буде просто престижний скін, то це сумно, бо я робив ставку на престижний скін для Октейна або Патфундера, де й нелогічно випускати престиж для нього без версії Reborn. Хизи побачимо, поки що в цьому моменті у нас завіса таємничості. Тепер щодо токсиків. Зараз перед офлайн турніром з Апексу проходять скріми між командами з різних регіонів світу. На одному із таких скрімів капітан команди Ascent Кашера в дуже грубій формі висловився щодо корейських гравців. Ну і як і результат, повинен був потім дуже довго вибачатись. Все по класиці. Тому спочатку думаємо, а потім говоримо. Якось так. Де і взагалі, як така світла, блискуча голова могла таке написати? Як вам жарт? Я думаю, на фото ви зрозумієте, про кого йде мова. Ну і наостанок, потужний косплей. Поки дівчатка роблять одяг та аксесуари під персонажів Апексу, наводять макіяжик, хлопці роблять зброю з Апексу. Так-так, цей гігачат зробив реальну бойову гвинтівку під косплей R 301 з Апексу. І це реально виглядає потужно, хоч і зроблено на 3D принтері. Посилання на його відео я залишу у себе на ютубчику першим коментарем. Ну що ж, дякую за увагу та не забудьте тиснути вподобайку. На сьогодні все.